Усім привіт! Ви на каналі PixelProfi, і сьогодні ми граємо в Minecraft. І в мене було три відео, але воно було без звуку, я не буду встановлювати їх. Оце я просто не включив навіть наушники. Як можна було не включити наушники? Ось таку будівлю я був построїв. І що ще, я вже не пам'ятаю, що. Ну, це ще що вам дом показував, але... От, блін. Ну, зараз я вам ще один раз. Підождіть, а де воно вже? Ам. Це там? А ось. Як це все строїться? Дивіться. <clears throat> Ми ставимо ось цей блок. Потім підождіть, підождіть, підождіть. Ага. Угу. Ставимо ось цей блок. Потім ось це. Потім ось це. Знову це. Ще раз те саме. Далі я один, два, три, чотири, п'ять. один, два. Спускаємося трішки. Ставимо це, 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 це. Ой, пишіть. Ось так. Ось так. І ось так. І все. Построїв. Підождіть. Точно так. А я точно правильно строю? Підождіть. Підождіть. Так, я неправильно зробив. Треба було ось так, дивіться. Ось, тра... ось так треба було. Мабуть. Ні, не так. Знову неправильно. А. Підождіть, а реально. А як було? А, все, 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 я зрозумів, я зрозумів. Отак. Ось. Ось так треба було. Щось я вже ні в чому не впевнений, що це відео, на, мабуть, вийде, вже я не впевнений. І ось тут так само. Ось те ламаємо, а ось тут не треба ламати ось так.
Ось так. Ось так, ось так. Ось так. І ось так. Все. Построїв. Але там ще, по-моєму, треба ось так. Блін, а я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю просто. Ось так. Підождіть. Підо... Підождіть. What the hell? Фіть. Я вже просто ні в чому не впевнений. Ні в чому. Я просто ні в чому не впевнений вже. Ось так, мабуть. Я не ожидав, що я так поз... рано забуду. Ну ладно, ось так, ось так. Ну ладно, якщо, якщо ті відоси я все ж таки не виставив, то тоді заходимо сюди. Ось так. Так. Я кнопки испугався. Ой. Ось тут раніше стояла, знову забув, як вона називається. Стіл зача... зачарування ось тут раніше стояв, але він був не прокачаний, тому, тому я його зламав був. І сказав Віталій, що я його зламаю і зроблю ось так ось, і зроблю ось таке. І Віталій согласився, що воно слабе. Незламність, ефективність, незламність, незламність. Знаєте що? От на цей раз у мене, ну, не зміг. А ще, хто любить Bedrock, ставте лайк. Хто любить Java, підписуйтеся на канал. Та чому в мене на... тепер не виходить це робити? Раніше ж завжди виходило. Та чому просто? Ладно. Остання спроба.
Фух. Окей. Ладно. Буде так. Залізний топор тоді. Незламність, удача, незламність. Ні, тут незламність. А знаєте що? Удача. А ну топорі ж удача не, не цей. Ладно. Я кнопку чуть не зламав. А, ладно. Ладно, я це не бачив. Це, мабуть, із-за Віталія, із-за того, що він големів вбивав. Навіщо? Так, підождіть. Я хочу побільше тих аметистових штучок поставити сюди. А, а де вони? Де? О, тут? Ні. Реально тут? Я точно пам'ятаю, що вони десь тут. Я ідеально. А, а підождіть. <laughs> Я трохи будівлю нашу покращу. Скажіть мені, чому я так не міг просто зробити? Зараз тут зроблю те, що треба завжди. М'ясна пора. Ось це замість цього. Так, підождіть. Угу.
Так, що я хочу зробити? Ні. Ай, ладно, потім з цим розберуся. Потім колись. А знаєте що? Ось цю тропинку мій братик мог, міг зробити покраще. Але це вже не він зробить, а я. Бо я краще знаю Minecraft, ніж, ніж він. Знаєте, що я трохи менше цих каменів зроблю. А ще мій брат Віталій хотів в цьому дереві зробити такий, так сказати, будинок на дереві, але нічого не вийшло. Просто нічого. Знаєте, як я цей мостик можу зробити краще? Я можу, мабуть, його краще зробити. Я так і зроблю. Я так і зроблю. Я просто так і зроблю. Якщо ви грали в джі ті ей San Andreas та бачили всякі мости, то ви знаєте, що я хочу зробити. І хто грав в джі ті ей San Andreas, той підписується на мій канал. Добре, добре. Що, кому це треба? Кому це треба реально? Щоб більше дерева зекономити, я так зроблю. М.
Ой. Ой-ой-ой. А, дивіться, що я... Так що я вам хотів показати, дивіться. Я роблю ось таку оградження, дивіться. Я не можу ні, пере... ні перепригнути, нічого, так? Але якщо я зроблю ось так, what the hell? Якщо навіть без цього, але поставити сюди коврик помаранчевий цей, наприклад, то буде так само. Де логіка? Де реальна логіка? А ще я бачив якісь відоси, там, де, дивіться, я зараз візьму перо, чи як воно там називається, я вже забув. Да, перо. Та наковальню. Та ось ту рослину. Де вона тут? Ось вона. Дивіться. Я ось це ставлю на землю. Що всі ось так ось роблять. Ось так ось, що ставлять наковальню. Не прогибається. А перо викидують та прогибається. Так дивіться, в чому є логіка. Якщо ми зламаємо наковальню і положимо її ось так, то воно теж прохилиться. Зрозуміло, як це працює? Всі зрозуміли, так? Дивіться. Ось так і ось так. Да, воно прогибається, а це не прогибається. Ну, але дивіться. Якщо ми кидаємо перо, а на, і на, а наковальню не ставимо, а кидаємо, то воно так само. А всі говорять, що де логіка, де логіка, логіка тут є. Просто це блок. Блок, який можна ставити. А це що? Можна ставити? Ні, це не можна ставити. Так що логіка є тут. Логіка тут велика. Ну що, усім.